З листопада у Житомирській області розпочали проводити заходи відбору кандидатів для вступу у вищі військові навчальні заклади у дві тисячі двадцять шостому році. Триватиме це до п'ятого грудня.
В Бердичівському районі протягом двох днів, в Андрушівці, в Ружині та самому Бердичеві, Звягель протягом чотирьох днів, Коростень і найбільше два тижні будуть працювати по Житомирському району в різних, значить, О Т Г.
Зустрічі старшокласників з представниками вищих військових навчальних закладів різних міст України проводитимуть у Житомирі з десятого по чотирнадцяте листопада.
Вони приїжджають, їм, значить, було запит е, надісланий, всі підтвердили участь в цих заходах, тому у нас на території тридцять четвертої, двадцять другої, двадцять восьмої ліцея та школи номер тридцять три будуть проведені ці заходи протягом п'яти днів.
Під час заходів планують поспілкуватися з батьками старшокласників та вчителями предмету «Захист України».
Для того, щоб вони також в своїх навчальних закладах більш розповідали про ті процеси, які проходять. Бо є велика кількість батьків, які в дані часи не бажають соглашатися з вибором своїх дітей і заперечують тому спілкування з ними.
Минулого року Житомирська область досягла найкращих показників в Україні щодо відбору та вступу кандидатів до вищих військових навчальних закладів – близько двохсот осіб. Заступник начальника Житомирського обласного Т Ц К та С П зазначає, курсанти отримують стипендії у розмірі від семи тисяч п'ятисот гривень до дев'яти тисяч двохсот гривень, що може стати хорошою мотивацією для старшокласників. Ірина Цапун, Валентина Петрук, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.